Вітаю! Я Олександр Заславський, заступник виконавчої директорки лабораторії законодавчих ініціатив, і це цикл лекцій, присвячений аналізу публічної політики, який ми підготували спільно з Українською школою політичних студій. І в заключній частині цього циклу ми поговоримо одразу про три етапи публічної політики – це моніторинг і оцінка, ревізія і комунікація результатів політики. Хоча всі етапи циклу політики, безумовно, між собою логічно пов'язані, ці три пов'язані особливо. Більше того, в деяких джерелах взагалі не розділяють цей етап заключний на три різних етапи. Тим не менше, ми їх розділяємо на три різні, оскільки сучасні підходи все ж таки мають тенденцію якраз їх розділяти. Отже, моніторинг і оцінка політики. Після того, як політика була розроблена, ухвалена та реалізована, важливо оцінити її ефективність. Це дозволяє зрозуміти, чи досягнуті поставлені цілі, чи є необхідність у коригуванні або припиненні політики. Оцінка політики – це не лише вимірювання результатів, але й вивчення причин цих результатів. Однак почати треба із, як на мене, важливої методологічної ремарки. Моніторинг і оцінка є двома взаємодоповнюючими, але концептуально різними інструментами аналізу політики, які застосовуються на етапі реалізації та після завершення політики. Обидва спрямовані на покращення якості ухвалених рішень, однак мають різні завдання, методи і часові рамки. Моніторинг політики – це процес постійного, регулярного збору даних про хід виконання політичного рішення чи програми. Його мета – оперативно відстежувати, чи виконується політика згідно з планом, чи досягаються проміжні цілі, чи витрачаються ресурси ефективно, чи працюють інституції згідно з розкладом. Наприклад, у програмі субсидій моніторинг може фіксувати кількість поданих заявок, швидкість їх обробки або обсяг коштів, що надійшли на домогосподарства. Тобто моніторинг відповідає на питання, чи відбувається все так, як було заплановано. Оцінка політики або evaluation – це ширший і глибший аналітичний процес, який передбачає не лише збір даних, але й інтерпретацію результатів, чи досягнуто очікуваних результатів, які були непередбачувані наслідки, чи була політика взагалі ефективною, економічно виправданою або справедливою. Оцінка може проводитись, в принципі, як і у процесі реалізації, це може бути проміжна оцінка, так і після завершення, фінальна або ретроспективна. Наприклад, у реформі децентралізації оцінка може показати, чи справді підвищилася якість публічних послуг у громадах і які чинники впливали на успіх або провал. Отже, якщо скористатися медичною термінологією, моніторинг – це термометр, що фіксує поточну температуру політики, а оцінка – це діагноз, що дозволяє зрозуміти, чому вона працює або не працює і що з цим робити далі. Моніторинг дає змогу швидко коригувати процес, тоді як оцінка допомагає ухвалювати стратегічні рішення щодо перегляду політики, її масштабування або взагалі завершення програм. І ще одне важливе методологічне зауваження. Оцінка політики безпосередньо пов'язана із тим аналізом, зокрема, наприклад, оцінкою впливу, який здійснюється на етапі формулювання політики. Адже саме на тому етапі розробник повинен був визначити індикатори досягнення поставленої задачі, критерії, за якими розробник дізнається, що проблема взагалі вирішена. І саме за цими індикаторами має відбуватися оцінка політики. Отже, коли ми переходимо до, саме до оцінки політики, важливо не лише визначити, чи була вона реалізована, але й глибше проаналізувати, якою мірою вона була успішною, які наслідки спричинила та наскільки довготривалим буде її вплив. Для цього аналітики користуються кількома ключовими критеріями оцінки, кожен із яких відповідає на специфічне питання про якість і результативність політичного втручання, тобто інтервенції у термінах Європейської комісії. Перша – це оцінка результативності, те, що називається effectiveness, зосереджена на тому, чи вдалося політиці досягти поставлених цілей. Наприклад, якщо метою програми була мінімізація безробіття серед молоді, ефективність оцінюється через фактичне зниження рівня безробіття в цій віковій групі. Цей критерій прямо пов'язаний із відповідністю результатів заявленим намірам. Далі, експост оцінка впливу, імпакт, на відміну від екс-анте, яка здійснюється на етапі формулювання політики, йде ще далі і намагається з'ясувати, які зміни реально відбулися внаслідок політики. Це можуть бути як бажані, наприклад, покращення громадського здоров'я, так і побічні неочікувані ефекти, наприклад, зростання навантаження на інфраструктуру. Ця оцінка допомагає усвідомити ширші соціальні, економічні або культурні наслідки політики. Наступне. Оцінка ефективності витрат, те, що називається efficiency, пов'язана з економічною логікою, чи були досягнуті результати з найменшими можливими витратами. Тут використовуються інструменти, які ми вже проговорювали, аналіз вигод і витрат або cost efficiency analysis – це аналіз ефективності витрачання коштів. Політика може бути ефективною з точки зору досягнутих результатів, але не ефективною з точки зору витрат. Тобто проблему можна було вирішити за менші кошти. Ще один вимір – це оцінка сталості, sustainability. Допомагає з'ясувати, чи збережеться позитивний результат після завершення зовнішньої підтримки чи фінансування. Наприклад, оцінка сталості після завершення грантової підтримки ЦНАПів показала, що більшість громад або їх значна їх частина не змогли самостійно забезпечити їх функціонування без додаткового фінансування ззовні.
І ще один вимір – це оцінка прийнятності, acceptability. Фокусується на рівні підтримки політики з боку громадськості, стейкхолдерів і цільових груп. Політика, яка виглядає ефективною з технократичної точки зору, може виявитися неприйнятною для громади, якщо суперечить цінностям, інтересам або культурному контексту. У сукупності ці критерії дозволяють сформувати певну багатовимірну картину впливу політики та приймати виважені рішення щодо її продовження, масштабування або перегляду, або припинення. Якщо говорити про конкретні методи оцінки політики, то традиційно виділяють якісні та кількісні, як і в багатьох інших дослідженнях. Кількісні методи оцінки політики базуються на зборі та аналізі, як не дивно, кількісних даних, що дозволяє об'єктивно вимірювати результати та вплив заходів політики. До таких методів належить статистичний аналіз, економіко-математичне моделювання, опитування з великою вибіркою, а також інструменти на кшталт того ж е, аналізу вигод та витрат, а також оцінка економічного впливу. Ці методи дають змогу оцінити, наприклад, наскільки змінився рівень безробіття, доходи населення чи екологічні показники після впровадження певної політики, забезпечуючи порівнянність і репрезентативність результатів. Якісні методи, навпаки, спрямовані на глибше розуміння контексту, мотивації, ставлень і процесів, які не завжди можна кількісно виміряти. До них відносять інтерв'ю, фокус-групи, кейс-стаді, аналіз документів та спостереження. Ці методи допомагають розкрити причини успіхів чи провалів політики, зрозуміти позиції ключових стейкхолдерів, а також виявити соціокультурні чи інституційні фактори, що впливають на реалізацію політики. Наприклад, через інтерв'ю з працівниками соціальних служб можна з'ясувати, чому певна реформа не працює на практиці, навіть якщо кількісні показники здаються достатньо позитивними. І ні для кого не буде секретом, що оптимальна оцінка політики часто передбачає комбінування кількісних і якісних методів, що дозволяє отримати повну картину і забезпечити комплексний аналіз. З нашого досвіду, зокрема за результатами оцінки ветеранської політики в Україні в дев'ятнадцятому-двадцять третьому роках, можна виділити кілька ключових проблем, які є показовими не лише для цього напряму, а й для всієї системи моніторингу і оцінки державної політики в країні. Однією з найбільших системних проблем є фокус переважно на звітуванні про виконані завдання, а не на оцінці впливу політики. Вітчизняна практика зводиться до фіксації процесуальних дій. Чи видано наказ, чи розроблено документ, чи проведено тренінг. Тобто, по суті, це не звітування, в режимі оцінки, це звітування в режимі моніторингу. Це дозволяє формально демонструвати прогрес навіть тоді, коли реальний ефект для цільової групи, наприклад, ветеранів, залишається мінімальний або взагалі відсутній. Оцінка політики в Україні обмежена не лише технічним виконанням, тобто звітуванням за галочками, але й відсутністю якісних індикаторів та даних, що дозволили б оцінити зміни у житті цільової аудиторії. Наприклад, немає системного розуміння, наскільки ветеранські програми впливають на інтеграцію колишніх військових у громади, забезпечуючи їм гідну зайнятість або доступ до послуг. Ця ситуація ускладнюється тим, що оцінка часто не передбачала залучення самих ветеранів або громадських організацій, які з ними працюють, що нівелює насправді принцип інклюзивності та призводить до низької легітимності аналітичних висновків. Ще однією гострою проблемою, на яку можна звернути увагу, є відсутність механізму перетворення результатів оцінки на зміни в політиці. Тобто навіть у випадках, коли проблеми насправді фіксувалися, система не мала достатніх зворотних зв'язків, які дозволили б адаптувати політику або змінити її інструмент. Після того, як політика була розроблена, ухвалена, реалізована та оцінена, настає етап ревізії. Це критичний момент, коли необхідно вирішити, що взагалі робити. Чи продовжувати політику, чи вносити в неї зміни, або її взагалі скасовувати. Ревізія політики – це не лише реакція на проблеми, а й стратегічний процес адаптації до мінливих умов та нових викликів. То які можуть бути причини ревізії політики за результатами її оцінки? Однією з основних підстав для ревізії є невідповідність результатів очікуванням, коли політика, по суті, не досягає запланованих цілей або її вплив виявляється нижчим за очікування. Власне, тоді виникає потреба переосмислити засоби реалізації, ресурси або саму логіку втручання. Наприклад, якщо державна програма з підтримки малого бізнесу не збільшує зайнятість у тих регіонах, де планувалося зменшити безробіття, тоді необхідно перевірити, чи правильно визначено цільову групу, чи дієві запропоновані стимули. Ще одна поширена причина ревізії – зміна в зовнішньому середовищі, економічні кризи, нові технології, пандемії, війна, демографічні зрушення або зміна політичного керівництва можуть створити нові умови, в яких стара політика більше не працює або навіть шкодить. Наприклад, політики, розроблені до повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну, потребували радикального перегляду у зв'язку з новими викликами для безпеки, економіки та соціальної сфери. Крім того, ревізія може бути необхідною через появу нових доказів або досвіду, зокрема на основі результатів оцінки політики або громадського зворотнього зв'язку. Якщо оцінка виявила низьку ефективність або соціальну несправедливість у реалізації певної програми, її продовження без змін може бути неетичним або нераціональним.
Також важливим стимулом для перегляду політики є зміна пріоритетів суспільства або уряду, наприклад, зміщення уваги з інфраструктурного розвитку на соціальну справедливість, цифровізацію або екологію. Нарешті, ревізія політики часто викликана високим рівнем конфліктів інтересів або спротиву стейкхолдерів, що взагалі блокує або ускладнює реалізацію. У таких випадках влада змушена йти на перегляд умов, інструментів або навіть принципів політики, щоб забезпечити політичну здійсненність і соціальну підтримку. Таким чином, ревізія – це ні в якому випадку не поразка, а важлива складова циклу політики, яка дозволяє адаптуватися, вчитися і робити державне управління більш ефективним. Сам процес ревізії, в принципі, базується на тих же засадах, що і першопочатковий процес розробки політики з нуля. Все зазвичай починається з ініціативи, яка може виходити від різних акторів – урядових структур, парламентарів, експертів, громадськості або міжнародних партнерів. Важливим поштовхом є одна із причин, які ми вже описували у попередній частині – виявлення проблем або невідповідностей між очікуваними і фактичними результатами політики, а також зміна зовнішніх умов чи пріоритетів. На цьому етапі збираються початкові дані та інформація, які свідчать про потребу перегляду, а також формулюються цілі і завдання майбутньої ревізії. Наступним кроком є більш глибинний аналіз існуючої політики, ніж був застосований для оцінки ефективності. Для цього застосовуються методи, які з тих чи інших причин, можливо, не були застосовані під час, так би мовити, первинної оцінки. При цьому особливий акцент робиться якраз на взаємодію з стейкхолдерами, особливо тими групами, на яких оригінальна політика безпосередньо була спрямована. Можливо, були виявлені додаткові групи, на яких був здійснений негативний, неочікуваний вплив. На основі отриманих даних формується перелік проблем, недоліків та потенційних шляхів удосконалення. Далі відбувається розробка альтернативних варіантів корекції політики. Це може бути як часткове коригування окремих інструментів, так і комплексне перепроєктування політичного курсу. На цьому етапі застосовуються методи аналізу варіантів політики, про які ми вже говорили неодноразово. Аналіз витрат та вигод або багатокритеріальний аналіз, щоб зважити переваги і ризик кожного рішення. Водночас важливо оцінити політичну здійсненність змін, враховуючи інтереси основних стейкхолдерів. Фінальним етапом є ухвалення рішення щодо внесення змін і їх впровадження. Для успішної реалізації ревізії необхідна координація між різними органами влади, достатньо ресурсне забезпечення та чіткий механізм моніторингу вже оновленої політики. Можливо, на етапі дизайнування першопочаткової політики були неправильно визначені індикатори і досягнення. Важливим аспектом є і комунікація з громадськістю, щоб забезпечити підтримку зміни підвищення легітимності оновленого курсу.
Процес ревізії не завершується одноразовим впровадженням, а передбачає подальший моніторинг та оцінку, щоб забезпечити адаптивність політики в динамічних умовах. Власне, саме тому це і називається циклом політики. Сам процес ревізії політики, незважаючи на її важливість, може зіштовхнутися із низкою суттєвих викликів та обмежень, які можуть ускладнити або навіть взагалі зупинити процес оновлення державного курсу. Перш за все, це політичні бар'єри. Часто реформування політики суперечить інтересам груп впливу або політичних сил, які можуть чинити опір змінам через страх втрати впливу або ресурсів. Такий супротив здатен уповільнити процес або призвести до прийняття компромісних, але малоефективних рішень. Ще одним суттєвим обмеженням є недостатність або низька якість даних для оцінки політики. Без достовірної інформації про реальний вплив і ефективність заходів важко об'єктивно аргументувати необхідність змін або обирати найкращі альтернативи. В Україні це особливо актуально через проблеми з системами збору даних, відсутність належного моніторингу, а також обмеженість ресурсів взагалі для проведення оцінки. Крім того, процес ревізії ускладнює інституційна фрагментація та відсутність координації між різними органами та рівнями управління. Часто різні відомства мають власні інтереси та підходи, що призводить до конфліктів і дублювання зусиль або, навпаки, пропуску важливих аспектів реформування. Не менш важливою проблемою є обмеженість ресурсного забезпечення як фінансового, так і кадрового. Ревізія політики вимагає значних інвестицій у дослідження, аналітику, консультації з експертами та стейкхолдерами. Без відповідного фінансування та кваліфікованих фахівців процес ризикує залишитися декларативним або формальним, без реального впливу на покращення. Нарешті, викликом є часові обмеження та тиск на швидкість ухвалення рішень. Політичний цикл часто вимагає оперативності, тоді як повноцінна ревізія потребує часу для збору даних, аналізу, громадських консультацій і розробки нових рішень. Це може призводити до поспішних кроків або відкладень важливих змін, що негативно позначається на якості політики і довіри суспільства. Таким чином, успішність ревізії політики залежить не лише від її методології, а й від здатності подолати комплекс політичних, інституційних і ресурсних викликів. Прикладом ревізії, яка зіштовхнулася із рядом викликів, може бути кейс тої ж ветеранської політики, але за інший період. Після чотирнадцятого року політика підтримки ветеранів АТО ООС в Україні формувалась поспішно та фрагментарно, з акцентом на пільги, одноразові виплати та надання землі. Водночас вона ігнорувала реабілітацію, психосоціальну адаптацію та економічну реінтеграцію, що згодом виявили як серйозні недоліки через аналітичні звіти та зворотній зв'язок від самих ветеранів. У вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках розпочалась ревізія цієї політики. Власне, було створено Міністерство у справах ветеранів, а також запропоновано нову стратегію переходу до цивільного життя. Зміни передбачали партнерство з громадським сектором, індивідуальні плани реінтеграції та спробу зсуву від пільгового до реабілітаційного підходу. Проте ревізія зіштовхнулася з викликами, Нестабільні інституції, реорганізація міністерства, браком фінансування, слабкою координацією та переважанням формального моніторингу реалізації заходом над справжньою оцінкою ефективності політики. І в цій частині ми нарешті переходимо до етапу комунікація політики. Важливо відмітити, що хоча в класичних моделях циклу політики комунікація взагалі не завжди подається як окремий етап, сучасна практика, особливо якщо подивитися документи Європейського Союзу або О І Сі Ді, часто виокремлює її в самостійну фазу, зазвичай після оцінки політики, або як частину імплементації з постійним фокусом на зворотній зв'язок. Я пропоную в рамках цього конкретного курсу все ж виділити комунікацію політики як окремий етап, тримаючи в голові той факт, що, наприклад, комунікація із стейкхолдерами взагалі має відбуватися на кожному із описаних етапів циклу політики. Однак на цьому етапі настає критичний момент, коли необхідно донести зміст, цілі та, головне, результати політики до громадськості та заінтересованих сторін. Почати варто з принципів ефективної комунікації, які мають базуватися на чіткості, своєчасності та адаптації повідомлень під різні аудиторії. По-перше, інформація має бути викладена зрозумілою мовою, без зайвого професійного жаргону, канцеляризмів, щоб максимально охопити і зацікавити різні групи стейкхолдерів – від широких верств населення до експертів і медіа. Важливо, щоб комунікація відбувалася вчасно, одразу після завершення основних етапів реалізації або оцінки політики, щоб уникнути втрати інтересу чи виникнення непорозумінь. При цьому повідомлення мають бути конкретними, підкріпленими фактами та результатами, які свідчать про досягнення або про вирішення проблеми в результаті реалізації політики. Другий ключовий принцип – це інтерактивність та відкритість до зворотнього зв'язку. Ефективна комунікація передбачає не просто передачу інформації, а активне залучення громадськості, ЗМІ та інших заінтересованих сторін для обговорення результатів, висвітлення проблем та пропозицій. Це насправді і створює атмосферу довіри та підзвітності, що є необхідним для легітимності політичних рішень, подальшого вдосконалення політики. Також інтерактивна комунікація допомагає врахувати різноманітність точок зору та адаптувати політичні стратегії відповідно до отриманих відгуків. І це підвищує шанси на успішність реалізацію наступних етапів політики. Наступний аспект, на якому варто зупинитися, це формування стратегії комунікації результатів політики. Для цього, в першу чергу, необхідно чітко визначити цілі. Важливо зрозуміти, що саме ми хочемо донести до громадськості. Чи це інформування про нові рішення, переконання у необхідності змін, залучення громадян до участі у процесі або ж управління кризовими ситуаціями. Чітко сформульовані цілі допомагають сконцентруватися на ключових повідомленнях і вибрати, власне, правильний підхід до комунікації, що підвищує її ефективність. Наступним важливим кроком є ідентифікація цільової аудиторії. Сегментація населення за демографічними, соціальними, культурними чи іншими характеристиками дозволяє створити релевантні адресні повідомлення. Для охоплення максимальної аудиторії слід правильно обирати канали комунікації, поєднуючи традиційні медіа, телебачення, радіо, пресу із цифровими платформами, соціальні мережі, вебсайти, мобільні додатки. При цьому важливо розробляти зрозумілі та лаконічні повідомлення, уникаючи складної термінології, щоб зробити інформацію доступною для різних груп населення. Також слід враховувати оптимальний час і частоту поширення повідомлень, підлаштовуючись під особливості аудиторії та контекст ситуації. І це дозволяє досягти якраз максимального впливу на залучення. На цьому етапі циклу політики також не варто забувати про можливі виклики, з якими можуть зіштовхнутися відповідальні за політику органи та особи. Комунікація політики часто ускладнюється через дезінформацію, яка швидко поширюється в медіа та соціальних мережах, викривлюючи суть політичних рішень і впливаючи на громадську думку. Неправдива інформація здатна створити хибне уявлення про політику, викликати страх чи непорозуміння, що ускладнює завдання комунікаторів донести офіційні та достовірні дані. Водночас, низький рівень довіри до уряду і державних інституцій посилює ці проблеми. Адже навіть правдиві повідомлення можуть сприйматися скептично або ігноруватися, знову ж таки, що знижує ефективність комунікації і робить її більш складною. Крім того, культурні та мовні бар'єри можуть бути серйозним викликом для політичної комунікації, особливо в багатонаціональних і багатомовних країнах. Для того, щоб повідомлення було зрозумілим і релевантним, його потрібно адаптувати з урахуванням місцевих традицій, мови та цінностей, що потребує додаткових ресурсів і часу. Технічні обмеження, такі як недостатній доступ до інтернету або цифрових пристроїв у сільській місцевості або віддалених регіонах, також значною мірою звужують можливості ефективного поширення інформації, особливо через сучасні цифрові канали. Усі ці фактори вимагають комплексного і гнучкого підходу, щоб подолати бар'єри та досягти якісної взаємодії з різними аудиторіями. Прикладом не супервдалої комунікації політики в Україні може стати якраз інформаційна кампанія щодо впровадження медичної реформи у сімнадцятих-вісімнадцятих роках. Хоча реформа мала на меті покращити доступність і якість медичних послуг, її комунікація зіштовхнулася з низкою проблем. По-перше, поширення міфів і дезінформації про нібито закриття лікарень або скасування безкоштовної медицини сприяло формуванню негативного ставлення серед значної частини населення. Це було посилено низьким рівнем довіри до влади, що змушувало багатьох сумніватися у достовірності навіть офіційних повідомлень. Крім того, відсутність адаптованих комунікаційних матеріалів для людей старшого віку, а також обмежений доступ до інтернету в віддалених регіонах знижував охоплення аудиторії. У результаті багато громадян залишилися дезінформованими або скептичними, що значно ускладнювало реалізацію реформи та її сприйняття суспільством. Цей кейс ілюструє, наскільки важливо враховувати описані виклики і бар'єри для успішної комунікації політики. Власне, конкретно цей приклад більше стосується комунікації не стільки результатів реформи, скільки комунікації у процесі її реалізації. Втім, як я вже казав на початку цієї частини, комунікація політики в рамках різних підходів до аналізу політики може бути, а швидше і має бути наскрізним елементом усього процесу від аналізу проблеми до оцінки та, власне, комунікації результатів впровадженої політики. На цьому закінчується наш курс лекцій з аналізу публічної політики. Я сподіваюся, що він стане в нагоді у вашій професійній діяльності, незалежно від того, чи пов'язана вона з політикою, державним управлінням, громадською діяльністю чи не пов'язана. Хай щастить!